Папська каплиця Мати Відкупителя у Ватикані, крипта святого отця Піо у Сан-Джованні Ротондо в Італії, Фатіма у Португалії, Люрд у Франції. Ці відомі святині світу прикрашають роботи видатних митців школи отця Івана Марка Рупніка. Український учень цієї школи Теодозій Будуйкевич пожертвував ікони архикатедральному собору Тернополя. Його роботи зможуть придбати тернополяни на благодійному аукціоні. Виручені гроші передадуть у Тернопільський батальйон «Збруч».
Зараз ми знаходимося в контакті з родичами членів, бійців. І є також такий намір, ми хочемо подбати принаймні про прилади нічного бачення для всіх блокпостів, щоб принаймні всі блокпости мали захист, певні можливості в нічну пору, також, щоб бачили.
На аукціоні можна придбати три роботи. 12-літній Ісус, що навчає у храмі – це копія ікони з катедрального собору у Мадриді. Богородиця з Ісусом – це теж копія однієї з 12 Богородиць на площі у Люрді. Ще одна робота Теодозія Будуйкевича, яка буде на аукціоні – «Де Ісус?» Триптих «Христос в оточенні Богородиці та Предтечі». Ці роботи можна буде придбати у неділю 21 вересня в Архикатедральному соборі Тернополя. Не називають ні початкової, ні максимальної ціни. Тернополян запрошують прийти у храм, оглянути ікони та самим їх оцінити.
Ті, що люди хочуть прийняти участь в аукціоні, наші брати і сестри, запрошуємо ласкаво бодай залишити свій телефон в нас тут, в храмі, в секретаря храму. Можливо, також хтось буде вже бачити реальну картину своїх можливостей, також може внести вже, скажімо, в письмовій формі і ціну, яку би він готовий був заплатити, щоб ми потім вже не робили це привселюдно, але, скажімо, буде створена комісія, яка розгляне ці цінові такі пропозиції, і тоді вже можна буде визначити найвищу ціну. Вона буде оголошена потім, якщо людина це захоче оголосити, ясна річ, бо це десь говориться про добровільні пожертви, але вони повинні бути досить вагомими, тому що ці речі на то заслуговують.
Почнуть аукціон о 12:30 на подвір'ї перед Архикатедральним собором Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці у неділю 21 вересня.